Всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. А давайте сьогодні приготуємо тушковану капусту. Всі люблять капусту тушковану, я також її люблю і в мене є капуста. Давайте готувати. Все максимально просто у приготуванні. Нам потрібна капуста, томатна паста або соус, морквина, цибулина, перець, лавровий листочок і сіль, також цукор. Спочатку робимо зажарку. Нарізаємо цибульку, натираємо моркву. Тепер закидаємо нашу цибульку у пательню. Я вже олію додав і обсмажуємо. Додаємо моркву. І також трішки обсмажуємо. Хвилинок п'ять у нас посмажилось, тепер вимикаємо і хай собі почекає, поки ми будемо нарізати капусту. У мене немає чим її нашаткувати, тому це все буду робити ножом. Тепер вмикаємо газ і додаємо нашу капусту. Її спочатку потрібно обсмажити. Воно виглядає так, ніби її тут дуже-дуже багато, але, друзі, не переживайте, вона в декілька разів зараз зменшиться, вона вжариться і її буде менше тут. І так, я капусту посмажив десять хвилин на середньому вогні. Тепер будемо додавати томатну пасту. Беремо ось тут таку ямочку робимо. У мене ось такий томатний соус. Ви можете томатну пасту взяти. Цього соусу потрібно більше, ніж томатної пасти. Я от кину десь три ложки. Сіль, цукор, чорний перчик. Все це гарно перемішуємо. Добавляємо трішки водички, лавровий лист. Накриваємо і тушимо це приблизно все хвилин сорок. Коли капуста майже приготується, листочок забирайте, щоб не давало гіркоту. От наша капуста і готова. Зараз будемо куштувати. Виглядає дуже-дуже смачно. Мм. Мм. Це дуже смачно. Просто і смачно. Друзі, підписуйтесь на канал. Готуйте смачно, їжте смачно. Ставте лайки, пишіть коментарі. Гарного вам дня!